Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, уже березень. Розпочинається мій робочий тиждень. Сьогодні у мене по плану чотири дівчинки. Як і обіцяла, цього тижня працюю тільки до п'ятої вечора. Буду відновлюватися, набиратися сил. По-бистрому покажу вам, що вмістилося в цій коробочці. Я її вже відкрила. Мене мої дівчулі попросили заказати ароматичні свічки. Дві свічечки вже пішли до своїх власників. Чули вже неодноразово, що багато посилочок я заказую на Amore Shop. Там у них є бальна система. За кожну покупку нараховуються бонуси. Зараз поясню, до чого це я. І так, заказала пустий флакончик, кісточка в транспортувальному клею. Отак я її розбиваю. Взяла я пустий флакончик для топу. Раніше показувала стограмовий топ, який я взяла. Баночка, в якій зараз знаходиться топ, на дні вже плаває сміття, воно попадається, мене це не влаштовує, тому так. Взяла білий лак, Десь читала в коментарях, дівчата казали, що ним добре малювати френч. Я зараз у пошуці гарного лаку однослойного, щоб не плішивив для френчів. І на рахунок балів. Цей лак я взяла абсолютно безкоштовно за бали, які були нараховані за попередні мої покупки. Як не дивно, але такого кольору в моїй палітрі немає. Я досі в пошуках хорошого прозорого штампу, який буде бездоганно переводити. Цей штампік в нас від Март. Зараз попробую, прям цікаво, подушечка ніби підлипає, але викликає у мене сумніви. Тому зараз ж і покажу. Взяла готовий розчин для обробки інструменту від нагару, адже кожен день мої інструменти піддаються тепловій обробці при температурі двісті градусів протягом півгодини. З часом на інструментах появляється такий коричневий наліт. На днях буду чистити інструмент і покажу вам, як це працює. Виробник Бланідаст. Білизна антиіржа. Спробую і скажу. Минулих разів в мене були е, антиіржа від Мікростоп, але цього разу на цей розчин була хороша ціна, тому я вирішила спробувати. Я в пошуці гарних фрез. Раніше, на протязі довгого часу, я працювала фрезами країни засранця. Вони були дуже хорошої якості. Після них я купила ось такі фрези в тому ж самому магазині, де зазвичай брала. Але країна-виробник там не вказана і точно не, не та країна, яку я раніше казала. Вони погані. Ними опрацьовуєш кутикулу, опрацьовуєш і все на місці. Хочеться нажати на фрезу, а ми, майстри, знаємо, чим це небезпечно.
Потім у мене були фрези сині. Цей кінчик для мене дуже гострий і позатий. Мені було дуже незручно. Якщо ви звернули увагу, то на попередньому відео роботи були погано оброблена кутикула, часто перетерта. Я просто шалено нервувала. Це все піде зараз на викид. Так ось, пробую фрези Март. Я вже одною попрацювала. Фрези були не в цій посилці. Заказувала ці фрези я на Beauty Prof. Ось дивіться, який у них кінчик. Він більш пологий. Не можу сказати, що він повністю тупий, але і не гострий. І працювати ними одне задоволення. Ця фреза просто пархає по повітрячку, і мені надзвичайно комфортно. Тестую штамп. Хочу я, щоб було видно чіткі чи не чіткі лінії, ось цей малюнок. Чекаю, поки підсохне. Беру білий капризний колір, щоб було максимально зрозуміло, наскільки ефективний цей штамп. Хм. А не так все й погано. В принципі, то. І я частково щойно була винувата, бо... Ну, от що це таке? І ось, до прикладу, старенький мій пошарпаний, но абсолютно непрозорий штампик.
Ось бачите різницю. Тут і тут. Я хочу знайти ось такий прозорий штампік, але щоб печатаємо точно з таким результатом. Це добре, коли у нас йде малюнок на цілий ніготь і не треба цілятися добре. А якщо це у нас фрагментарно, я ж не бачу нічого на ньому. Приходиться всліпу робити. Ну, дивіться. Якщо у когось гарно працює штампік, прошу, порекомендуйте, будь ласка. На рахунок бафити поверхність я знаю. Але я хочу, щоб штампик був прозорий і переймав малюнок ідеально. Прозору тіпсу перекриває з одного шару. А зараз цікавить мене лак, який я брала для френчу. На тіпсі френч малювати дуже не, незручно. Так, зараз намалюю сама, вернуся за кадром. Заважає мені телефон. Не знаю, видно чи ні на камері. На прозорій тіпсі не, не дуже хоче фокусуватися. Але по плотності досить, досить непогано. Так, я підтримую дівчат, які радили цей лак однозначно. Торгова марка Валері номер двадцять один. Ось так це виглядає під топом.
Камера трошки неправильно передає цей колір, він в житті трошечки зелений. Я знаю, що мене дуже багато дивляться моїх клієнтів, тому хочу залишити відео підказку. Оцей тіпсик буде завжди лежати окремий. Для любителів френчу, дивіться, підлажуєте цей тіпс під будь-який вид гелю, і ви одразу будете бачити, як це воно виглядатиме на нігтях. Контрастно. Багато хто любить молочний, молочна підложка і білий кінчик. І бояться, що не буде видно так ось. Бачите контраст? Дуже-дуже все гарно видно. Давайте таке з темненького виберемо. Мене просто дико достали ці часи і їхнє тікання. Я думаю, можна було їх почути у відео в уривках, де вставляється оригінальний звук. Також я принесла ноутбук. Тут у мене, по ідеї, ідеальне місце для телевізора, але поки що не на часі мені цей телевізор, але в планах, перспективах є. І ось за годинник оцей, що цокає. Купила я в Аврорі годинник на стіну. І сьогодні була у мене клієнточка, і вона мені розповіла, що теж купила такий годинник. Не теж, а це іменно вона мене надолужила на цю покупку. І щоб не сверлити, вона тільки зробила у кухні ремонт, щоб не сверлити стіни, вона приклеїла часи на двосторонній скотч. Я подумала, що це реально ідея, і хочу зараз повторити те саме. Я думаю, що це буде дуже зручно, адже робоче місце в мене ось тут, а часики хочу повісити тут. В принципі, буде і мені, і дівчатам зручно контролювати час. Єдине, коли дівчинка буде сидіти на педикюрі, вона не зможе подивитися на годинник, але, як правило, дівчата на педикюрі гуляють телефон. Заказала сьогодні в Єві пилочки. Завдяки своєму майстру по манікюру я взагалі <laughs> була здивована, що такий товар в цьому магазині є. Зараз на ньому супер скидка, тож я замовила. Так, а, прийшли мені жалюзі. Сьогодні, мабуть, не зможу ще забрати, завтра, мабуть, заберу. Мабуть, мабуть, мабуть. Угу. <laughs> Так, ну добре, буду вішати часики. Я показувала вам часи, які я купила в Аврорі. Так от, на двосторонньому скотчі вони тримаються просто супер. Але є інша проблемка. Зараз вісімнадцята нуль нуль. Я приходила з дому, а живу я в сусідньому будинку, щоб зремонтувати один ноготочок своїй постійній дівчулі. Так, зараз я вам покажу, який час на моєму годиннику. Оце виходить, як поставила я його без п'ятнадцяти три, так і є. Але прикол в чому, що стрілка секундна бігає, а хвилини і годинні стрілки стоять на місці. Правда, батарейку я взяла зі старих часів. Можливо, вони не тягнуть ці більше. Піду куплю хорошу батарейку і завтра перевірю.
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Гуляю з собачкою. І ось такі вечори завдяки сусідам. Шалька.
A B C D E F G. Until you see her, you'll agree. A B C D E F G.
Сьогодні восьме березня, Міжнародний день жінок. Я хочу привітати вас, мої любі, святом, побажати вам щастя, здоров'я, побажати вам постійного відчуття впевненості, потрібності, знайти себе в цьому житті, знайти своє заняття, своє місце, робити його із задоволенням і кайфувати від цього. Бажаю вам фінансової стабільності і саме головне, мирного нам всім неба. Ми дуже-дуже цього чекаємо. Я думаю, ми на це заслужили. Весь тиждень мої дівчата балують мене подарунками. Я абсолютно до цього не була готова. Так, це мої подаруночки. Це саме-саме перший подаруночок, який мені подарували. Потім ще дві шоколадки. Сьогоднішня шоколадка мандаринок було дві. До мене ходять мама і донька. Вони мені подарували лосьйон для тіла лавандовий. Подарувала ось такий шарф, виложений квіточкою, так красиво. І ще пані Ірина подарила мені сирнички власного виробництва. Ми з сином засмакували, зацінили і, на жаль, сирнички не дожили до відеозйомки. Ну і ще ще одна шоколадка залишилася за кадром. <laughs> Не дожила до зйомки.
Ці квітулечки мені подарила моя главний бухгалтер. Любимый мой бухгалтер. Ви колишня співробітниця і досі дуже хороша знайома. Ось це сьогоднішнє суботнє продовження моїх подаруночків. Я дівчаткам дуже-дуже дякую. Кожен раз кажу, що не чекала, но правда, я не чекала, я не готувалася, я не підготовлена і я нічого не подарила натомість. На другий рік виправлюся. Минулого року, до речі, такого не було. Такі квітулі. Це я. Сьогодні субота. Язик у мене трошки заплутається, але постараюся швиденько і чітко розказати те, що хочу. По новому графіку. Як я вже казала раніше, цей тиждень я працюю чотири дні. <laughs> Так я вже раніше казала, цього тижня я працюю по чотири клієнти в день. Сьогодні субота, в мене було п'ять дівчат, тому що на суботу у мене багато запитів, багато хто працює в офісах, і суботу вони можуть тільки потрапити до мене на процедуру, тому що у неділю в мене вихідний. Внутрішньому стану мені легше, я не так сильно втомлююся, я ще за дня йду додому, я встигаю робити домашні справи, я встигаю приділити час трошки собі та членам моєї сім'ї. Тому так і надалі буду працювати. Далі наступне моє грошове вкладення – це буде грошове вкладення у себе. Я нарешті піду до окуліста. Думаю, це буде через тиждень, наступний вихідний мій понеділок. Тому що до зустрічі треба підготуватися фінансово. І що я хотіла ще сказати? Жалюзі замовила, розібрала, але не встигла я скласти. Почала дуже багато дрібних деталей, буду просити в чоловіка. І на задньому плані часи приколісти. Знову поставила батарейку, все нормально йдуть, поцепила на стіну, знов не йдуть. Секундна стрілка бігає, хвилина і година стоїть на місці. Думаю, коли я скотчем його притулюю до стіни, приклеюю, то якийсь механізм нарушається і він не йде. Також попрошу чоловіка, щоб прибив мені туди шурупчик на ці часи. <laughs> А ще одна дівчинка мені моя порадила піти в А Т Б купити крючок. Теж клеїться до стіни, а тут покраска воду відштовхуюча емульсія, я думаю, буде тримати. За традицією хочу побажати всім Мирних вечорів, днів. За вікном щойно пролунав відбій тривоги, тому я бажаю всім нам відбою цієї страшних днів. Хай нарешті наступлять світлі для нас дні, хай відбій буде у нервовій системі, щоб не було ні стресів, ні безсонниць. Кожен день з дівчатками обговорюємо, хто що чув. Минулу ніч у нас знов було в місті, на мікрорайоні голосно. Літали у нас. Ой, чесно, хочеться говорити нецензурно, але краще я буду глибоко дихати натомість. Вроді звикли, а нервова система підсідає конкретно. Тому я бажаю, бережіть себе, поменше читайте негативних новин, побільше позитивних моментів. Сьогодні світило прекрасне сонечко, чим не привід порадіти. Я сьогодні вискакувала на перерву, прям з задоволенням пройшлася. І якщо буде завтра сонечко, а в мене вихідний, з задоволенням погуляю ще. Все, всім пока!